Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Олег Леонідович, з перемогою і перші емоції після цього матчу.
Дякую. Ну, сьогодні така була гра дуже чудова в плані до підготування до плей-оффу. Так? Ми граємо з цією командою в плей-оффі. І я вважаю, що хлопці дуже добре зіграли, так, зібрано. Так, помилки завжди є, але ж гра була на сьогодні на досить високому рівні.
Ви сьогодні залишили в резерві Вадима Мазура, одного з лідерів команди. Це прояв впевненості в власних силах?
Ні. Вадим відпочивав сьогодні, готується на плей-офф, все добре в нього. Все добре, і Янішевський сьогодні не грав. Ротацію зробили, так, інші хлопці теж повинні пограти багато, і у меншості, і у більшості. Ну, це, це, це була звичайна ротація, все добре з хлопцями.
Взагалі, як налаштовувати команду з розумінням, що через, менше ніж через тиждень з цією ж командою грати в плей-офф, де будуть зовсім інші матчі, і де треба, можливо, щось приберегти до плей-офф?
Та я вважаю, що берегти нічого, так. Якщо в тебе виходить те, що ти робиш, то так і треба грати. У ен ейч ел всі команди грають приблизно однією манерою, так, друг друга не можуть перекрити. Красиві шайби закидають та дуже добре грають.
Але зазвичай матчі Сокола і Кепіталз доволі емоційні, і не було побоювання, що ці емоції десь будуть бити через край, і хокеїсти не заробляють.
Та ні, я, я вважаю, що і наші хлопці, так, і тренерський штаб Кепіталз розуміли, що сьогодні дуже важливо не вилучитися до кінця, не отримати великий штраф, так, так як вони теж змагаються, теж роблять свою справу дуже добре. Я думаю, сьогодні всі зрозуміли, була е, жорстка така сувора боротьба на майданчику, але ж без бруду. Це дуже приємно. Так,
Час, який залишився до плей-офф, як ви його будете заповнювати? Чи дасте хокеїстам відпочити день?
так, ми підготовлені, я вважаю, добре. Так, два вихідних в нас буде, хлопці відпочинуть та з свіжою головою та руками і ногами підуть у бій.
Головний тренер Київ Кепіталз Вадим Шахрайчук. Вадиме Валерійовичу, які перші емоції після цього матчу?
Ну, перші емоції, на жаль, програли сьогодні. Да, дуже цікавий матч був. Я, я так думаю, думаю, для обох команд, для обох тренерів, для вболівальників, да, якісь, яких було сьогодні забагато. Тому, ну, ми, ми хотіли зробити праздник, да, в цей тяжкий, в цей тяжкий час. Я думаю, що це, це вийшло. Ну, на жаль, на жаль, остались без перемоги.
Вболіваль...
Хоча, хоча заслуговували дуже-дуже, дуже мужньо, дуже храбро грали обидві, обидві команди, да, там блокували броски. Був цікавий хокей, дуже красиві атаки, да. Тому, ну, як є.
Вболівальників сьогодні було справді багато. Е, як взагалі грати? Вже, певно, що відвикли взагалі наші хокеїсти грати. За ковід, війна, відвикли грати при вболівальниках. Зараз заново доводиться звикати.
Ну, заново, да, ми дуже вдячні. Я, ну, наш клуб Київ Кепіталз, я думаю, також інші клуби дуже вдячні, що ми все ж таки здвинули цю глибу, да, і все ж таки болівальникам дозволили бути на матчі, тому хотілося б, да, зараз ми входимо в саму цікаву стадію, це плей-офф, дуже будуть напружені матчі, тому, звичайно, как би всіх, всіх запрошуємо на ці матчі, да, я думаю, обидві, обидві клуби будуть робити, щоб вболівальники остались задоволені.
І взагалі, як налаштовувати команду на матч, розуміючи, що менше ніж через тиждень поєдинки плей-офф, на матч, який нічого не вирішує з турнірної точки зору?
Ну, я думаю, дербі налаштовувати не потрібно, да. А, ну, для нас це був особливий сьогодні день, це був так, так званий батьківський день. Ми хотіли, наш клуб хотів віддякувати нашим на, батькам наших гравців, да, їх запросили, запросили їх до віп-ложі, да, хотіли, щоб вони з нами розділили ці емоції, да, були, приїхали літні люди із далекої Фінляндії, з Латвії, да, ну, щоб побачили, щоб поїхали потім додому, розповіли, як десь в Києві, да, ми їм зробили екскурсії. Ну, хочеться також внести якусь лепту в, в, в те, щоб про нас знали у світі, да, про наш український хокей, що ми що він ще не вмер, да, національна збірна це національна, але ще, на, ще у нас є клубний хокей, що він теж дуже, дуже цікавий, да, і тому так зробили, тому, ну, налаштовувати було не потрібно.
Е, окрім результату командного, сьогодні Ярослав Панченко ще боровся за титул найкращого снайпера чемпіонату. Чи налаштовували ви, чи давали якісь, можливо, настанови, щоб грали хокеїсти на Ярослава Панченка, щоб він закинув йому одну шайбу, щоб наздогнати Ляльку і Сидоренка залишилось?
Ну, чесно кажучи, я навіть це не знав, від вас це почув, але я думаю, Панченка, Панченка в цьому році підняв планку для себе. Планка дуже важка для нього, для молодого гравця, тому йому, йому потрібно в кожному матчі виходити, доказувати, да, що він, що він достоин бути в лавах національної збірної, що він достоин бути лідером е, хокейного клубу Київ Кепіталз. Тому що, е, да, все, все в нього в голові, да, він мав дуже, дуже, ну, декілька моментів, в яких він ну, до, до, повинен забивати ці голи. Ну, на жаль, на жаль, десь, десь загубив він свою, скажімо так, хокейну чуйку.
Тривалий час Кепіталз були найкращими при грі в більшості. Ну, от, здається, під кінець регулярного сезону трошки розгубили ту хватку. І от сьогодні взагалі пропустили в більшості вирішальну шайбу.
Ну, такой, такий курьезный гол случился, ну да, но обидно вдвойне, что действительно вышли, <laughs> вышли вигравати матч, а в більшості програли. Да? Ну, таке буває, да. Таке буває, потрібно зробити виводи, розібрати, що, що сталося. Це, ну, об'єктивно кажучи, це не перший раз таке, що ми попадаємо на контратаку. Ну, в данном случае там, да, гол був такой чисто случайный, да, від, від Ковзана, но, ну, був вихід, да, до, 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 перед цим був вихід сам на сам у Захарова, він не попав, да. Ну, а тут уже как бы повезло, забили цей гол.
Попереду матчі плей-офф, і це зовсім інакше буде. П'ять, з, з шести поєдинків п'ять програв Кепіталз Соколу, але в плей-офф це зовсім інше, так?
Ну, да, це, це з плей-офф, це плей-офф, да, це інший хокей, да, хочеться, щоб всі, хто, всі, хто уча, участвует, всі, хто участвует в этом спектакле, в этом шоу, да, в этом празднике хоккея, щоб, е, щоб ми всі робили, да, одно, одно діло, да, щоб ми, щоб ми були професіоналами, як хочеться сказати, кожен на своєму пості, да, хокеїсти – це хокеїсти, судді – судді, вболівальники – вболівальники, тому чисто мої це побажання, щоб всі отработали, всі, хто причасний буде до плей-офф, щоб всі отработали професійно е, в плей-офф.
Як зберегти холодну голову перед плей-офф, бо емоції там особливі.
Холодне, ну, я, що касається мене, то в мене олімпійське спокойствие, тому у мене голова холодна, да, гаряче серце, голова холодна. А так, гравці ми з гравцями зробимо захід, да, розберемо по відео наші помилки, де можемо, де можемо щось посилити, де можна десь зіграти лучше, да. Ну і Е, Саме, саме, е, саме важне, що плей-офф е, починається з рахунку нуль нуль. Тому всі, всі чотири команди, да, що, ну, зараз ми і Сокол, е, всі на одній ленточці, ми стартуємо всі однаково, тому как би с- чекаємо. Да.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.